Слово Боже на щодень.
Христос посеред нас, вітаю вас, дорогі радіослухачі. Слово Боже на щодень, з вами отець Роман Назаркевич, і ми продовжуємо говорити про Божу волю. Так часто повторюємо: нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ми це говоримо рано, ввечері, протягом дня, на богослуженнях, в приватних молитвах. Але чи насправді годимося з тим? Про це довідаємося з книжки «Молитовні роздуми отця Василя Мендруня». Це вже друга за порядком передача на цю тему. Отже ж, Божа воля є свята і безмежно мудра. А яка моя воля? Яка моя воля? Схильна до злого, змінна, бо роблю те, чого не хочу, ледве відійшовши від сповіді. О, як часто моя воля керується земними спонуками, навіть у, у доброму. Подивімося, такі деякі приклади розглянемо. Я сповняю добрі вчинки, бо це бачать люди. Або побожно молюся, бо так мені подобається, так мені на душі стає радісно. Або ще рятую бідного, ну, бо це благородно, хочу бути благородною людиною. Втікаю від алкоголю, бо він принижує людину, і не хочу бути таким якимось, якимось звірям. Ці діла є добрими, але самі спонуки дочасними. Отже, є тільки мала заслуга перед Богом, або й зовсім її немає. Такі діла не заслуговують на вічне життя і не освячують правдиво. Що ж тоді робити? Змінити спонуку. На яку спонуку змінити? Хай буде воля Твоя, Отче, тому що Бог так хоче. Отже, я виконую добрі вчинки, тому що так хоче Бог. Побожно молюся, тому що Бог так хоче. Рятую бідного, тому що Бог так хоче. І я втікаю від алкоголю, від будь-якої спокуси, від пристрасті, тому що так хоче Бог. Бог так хоче. Це слово запалювало місіонерів, лицарів. Звикаймо, звикаймо перед кожною працею казати: нехай це буде на славу Божу, або бо так хоче Бог. Опираюся спокусам, тому що Бог так хоче. Відвідую хворого, тому що Бог так хоче. І прощаю ворогові, тому що Бог так хоче. Жертвую відпочинком, тому що так хоче Бог. Рятую в біді, тому що Бог так хоче. Слухаю батьків і наставників, тому що Бог так хоче. Раненько встаю, перемагаючи лінивство. Чому? Тому що так хоче Бог.
Обминаю нагоди до гріха. Чому? Ну, бо так до вподоби Богові. Йду за голосом совісті чи покликання, стримаю свого язика, бо так хоче Бог. Часто сповідаюся і причащаюся, бо того хоче Бог, і дбаю про виховання дітей, даю милостиню, пам'ятаю про померлих, тому що так Бог хоче, протестую проти гріха, тому що Бог так хоче. Бажаю неба, тому що так хоче Бог. Молюся за потреби церкви, народу, за потреби моєї родини, тому що так хоче Бог. Отже, воля Божа буде для нас єдиним правилом життя, якщо бажаємо собі добра, і то добра вічного. На високій скелі над самим берегом бурхливого моря стояв величавий пам'ятник Олександрові Великому. Заквітчений квітами, він прикрашений, виглядав дуже велично. Одного разу став під цим пам'ятником Юлій Цезар, тоді ще зовсім молодий римський урядник в Іспанії. Стояв довшу хвилину, приглядався до пам'ятника і заздрив славі Олександра Великого. Раптом блиснула йому думка, що і він може бути славним завойовником. Відтоді геройська слава завойовника стала ідеалом його життя. Від часів Цезаря минуло понад півтори тисячі років. На форум Романум вже віддавна стоїть величавий пам'ятник на честь Цезаря. Одного гарного погідного ранку зупинився під цим пам'ятником юнак, який щойно зложив іспит зрілості, і перед ним виринуло питання: чим я можу прославитись? Це бажання прослави мучило його всю ніч. Другого дня була неділя, і юнак пішов на службу Божу до церкви поблизу форум Романум. Після Євангелії священник говорив проповідь. Багато юнаків мріє про те, щоб в своєму житті довершити якесь велике славне діло. А нема нічого більшого і славнішого на землі, як совісно і завжди сповняти Божу волю. У цьому міститься найглибший секрет найвищої святості. О, це саме для мене, сказав собі юнак. Я не можу бути славним завойовником, героєм, бесідником чи письменником, але я можу завжди і всюди точно сповняти Божу волю. І одразу вирішив, що того самого дня вступив до монастиря пасіоністів, який знаходився поблизу, і завжди так точно і радо сповняв Божу волю, що після смерті церква проголосила його святим. Це був святий Гавриїл Посенті. Святий Василій Великий сказав: «Той величає і прославляє Бога, хто виконує його волю, а зневажає Бога той, хто порушує його закон». Божа воля для нас є найкраща.
Послушна дитина часто не знає, чому тато і мама кажуть так робити, але виконує те, що вони кажуть. Чому? Бо вона любить їх або боїться. Як часто люди моляться і підкоряються Божій волі, якщо все йде згідно їхнього бажання, згідно їхньої волі. Коли їм добре, ми кажемо, та нехай буде Божа воля. Коли є здоров'я, тоді нехай буде Божа воля. Коли їх, їх люди хвалять, вшановують, коли всякий достаток є, тоді нехай буде воля Божа. Або коли просто каже собі, я хочу ось так, і каже, і нехай така буде Божа воля. Тобто так, наче Божу волю хоче так на свою натягнути. Але годитися з Божою волею також означає не нарікати, не шемрати, коли Бог посилає терпіння, коли, здається, опускає нас, коли випробовує бідністю, нестатками. І хоч не вміємо це вияснити собі, не розуміємо, чому так діється, але приймаємо усе, як з рук найкращого батька, та ще й дякуємо. О, тоді ми вповні годимося з його найсвятішою волею. Тоді ми є розумними, добрими його дітьми, правдивими християнами. другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у Гошівському монастирі спочив у Господі отець Венедикт Мельник. Народився він біля Калуша, у Небелеві, в тисяча дев'ятсот сьомому, а в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році вступив до Крехова на новіціат. Як священик працював у Жовкві, був сотрудником, катехитом і редактором журналу «Місіонар». В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році переїхав на місійну працю до Бразилії і там ревно працював п'ятдесят сім років. Повернувся в Україну тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. А в Бразилії він був другим апостолом Павлом. Він мав свого такого в лапках товариша Мула, збудував багато українських церков і домів для сестер-служебниць, які туди приїхали на місію ще в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Отець Мельник був покірним, лагідної вдачі, милосердним та великої самопосвяти людиною. Переорав місіями всю українську Бразилію. Старався про покликання, збирав для них стипендії, відзначався великим упованням на Боже провидіння, був надзвичайним поклонником Христового серця і Пресвятої Богородиці, яка, коли ще був маленьким, чудесно оздоровила його в Гошеві. Ціле життя блаженної пам'яті отця Венедикта Мельника пройшло під гаслом «Хай буде воля Твоя, Господи».
Святий Василій Великий каже, що робиш не з любові до Бога, а для похвали людей, що б воно не було, не заслуговує на похвалу побожності, але на засуд людської думки, чи самолюб'я, чи гордості, чи заздрості, чи чогось подібного. Очевидно, нам не тяжко сповняти Божу волю, коли все діється за нашим бажанням, та є одна ділянка життя, де згода з Божою волею натрапляє на великі перепони, де сповнення Божої волі вимагає великої, а де навіть і геройської жертви. Це згода з Божою волею у терпіннях та різних випробуваннях. Жити на землі означає взяти свій хрест і йти за Христом. Нема людини на землі, яка не знала б, що таке хрест, жертва, терпіння. Поглянь угору, поглянь вниз, розглянься навколо себе і заглянь у глибину свого серця, а всюди знайдеш хрест, так сказав Тома Кемпійський. Тож пробним каменем нашої згоди з Божою волею і нашої святості є якраз досконала згода нашої волі з Божою волею у терпіннях. У житті святого Вікентія від Павла читаємо, що він сорок років хворів на різні недуги. Коли одного разу один з його співбратів сказав до нього: «О, які ви маєте прикрі терпіння!», то він відповів: «Як? То ви Боже діло і розпорядження Його волі називаєте прикрим? Це не є Христова бесіда». Отож, брате, сестро, нехай буде воля Твоя, так завжди собі кажи, тоді, коли добре, і тоді, коли трудно, тоді, коли терпиш, і тоді, коли плачеш, тоді, коли жалієш, і тоді, коли дякуєш. Нехай буде Божа воля. Амінь. Помолімося про Божу допомогу в усіх потребах нашого народу і, зокрема, кожного з нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Благословення Господнє на вас.
Ви слухали програму «Слово Боже на щодень» від отця Романа Назаркевича.
В останню ніч Ісус до учнів мовив: той, хто мене всім серцем полюбив, усе життя нестиме моє слово, і я з Отцем збудую в ньому дім, аби у ньому безкінечно жити, і щоб його любити без кінця, щоб огорнув його мій мир навіки і сповнила любов Отця. Бути в тобі і є любов'ю жити, о царю мій, утіхо всіх святих. Для мене ти живеш у хлібі вкрито, я хочу жити в тіні так, як ти. Закохані самотності шукають, бо кожна мить – це щастя вічна піч, і погляд твій для мене брама раю. Живу любов'ю у тобі. Лишити страх, ось це любов'ю жити, забути всі колишні помилки, мої гріхи вже й сліду не зустріти, любов усе спалила навіки.
О, ніжний жар вогню любові Бога, моя домівко, радосте моя, у полум'ї співати я готова, в тобі живу любов'ю. Яке ж безумство, щоб любов'ю жити, говорить світ, любити перестань, не роздавай красу життя і квіти, любов не варта й мідного гроша. Тебе люблю, яка це плідна втрата, своє життя тобі до ніг кладу, ідучи зі світу, хочу я співати, з любові йду, з любові йду.